Вітаю вас, шестикласники! Ми повторюємо математику за 5 клас нової української школи, щоб стартанути і вийти з гарними знаннями до матеріалу 6 класу. Зараз ми виконаємо номер 58, в якому згадаємо, як треба додавати і віднімати дроби з однаковим знаменником. Отже, перший приклад. 4 одинадцятих треба додати 3 одинадцятих і відняти 2 одинадцятих. Коли у нас всі дробі з однаковим знаменником, то ми цей знаменник залишаємо, а складаємо чисельники. Отже, 4 додати 3 – це буде 7, 7 відняти 2 – це буде 5 одинадцятих. Перший приклад розв'язали. Другий приклад. У нас у першому доданку є ціла частина, у другому доданку немає цілої частини, тому ми 4 так і залишаємо. Так як у нас знаменники однакові, то ми його залишаємо без змін, зразу записуємо. А тепер почнемо складати чисельники. 2 додати 4 – це буде 6. Але ж ви подивіться, у нас утворився неправильний дріб, тому нам треба виділити цілу частину. 6 ділимо на 5, ми отримаємо 1 цілу. 4 і 1 – це буде 5, і у нас залишиться 1 п'ята. 6 відняти 5 буде 1, тому ми залишимо 5,1 п'ята. Наступний приклад. Треба від одиниці відняти 8 тринадцятих, помилка, 8 тринадцятих. Щоб відняти від одиниці дріб правильний, то нам треба одиничку розписати як 13 тринадцятих. Чому 13 тринадцятих? Тому що ми будемо віднімати 8 тринадцятих. Отже, ми розписуємо 13 тринадцятих – це у нас одиниця. Ми віднімаємо 8 тринадцятих. Якщо ми віднімаємо дробі з однаковими знаменниками, то ми цей знаменник залишаємо без змін, а працюємо тільки з чисельниками. 13 відняти 8 ми отримаємо 5. Отже, відповідь 5 тринадцятих. Наступний приклад. У нас є ціла частина і дробова частина. І треба відняти 5, також ціла частина і дробова частина. Від дробової частини від 7 віднімемо 5 дуже легко. Але ж подивіться, у нас у чисельнику 2 одиниці, а нам треба відняти 4 одиниці. Тому нам треба зайняти у сімки одиницю і розписати одиничку розписати як дріб. Так як у нас 17, то нам треба розписати цей дріб як 17 сімнадцятих. Да у нас є ще двійка, тому 2 додати 17 – це буде 6,19 сімнадцятих.
І треба вже відняти 5,4 дев'ятнадцятих. А такі приклади ми вже можемо 4 сімнадцятих. Отже, у нас ми отримаємо 6 відняти 5 – 1 ціла, 19 відняти 4 буде 15. Знаменник залишаємо без змін, буде 17. Отже, ми з вами сьогодні згадали, як розв'язувати приклади дробі, звичайні дробі з однаковим знаменником. Діти, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за увагу!